Зробити громаду більш енергонезалежною – пріоритетне завдання міської влади Ніжина. І лише зелена енергетика може це забезпечити, наголошує міський голова.
Енергонезалежність кожного міста, кожної громади, кожного важливого об'єкта критичної інфраструктури, вони дуже актуальні, вони дуже на часі, особливо в умовах постійних обстрілів енергетичної інфраструктури. І сьогодні ми активно працюємо в цьому напрямку. Зокрема, уже у нас встановлені дві електростанції на таких важливих об'єктах, як Ніжинський пологовий будинок, як 15-та школа. Зараз у нас в роботі водоканал, у нас в роботі зараз міська лікарня. І в найближчий час вже 4 заклади міста Ніжина будуть мати окремі сонячні електростанції. Більше того, пологовий будинок має гібридну електростанцію, яка може не тільки генерувати, але й накопичувати електроенергію. І навіть у випадку повного блекауту ці заклади залишаться з енергопостачанням.
Директорка 15-ї школи Тетяна Павлюченко показує щитову, де розміщені акумулятори та всі необхідні технічні пристрої, які і регулюють роботу сонячних панелей.
Нещодавно була зроблена перевірка роботи даних акумуляторів і даних технічних пристроїв спеціалістами благодійного фонду «Фортечний». Тобто ми перевіряли, наскільки сонячні батареї дійсно під час вимкнення, так би мовити, світла виконують свою функцію. Коли ми примусово вимкнули світло в укритті нашої школи, прийшли в укриття і світло було. Тобто це говорить про те, що наші сонячні панелі повністю справляються з покладеною на них задачею.
Сонячні панелі на даху 15-ї школи встановили для забезпечення електроенергією укриття закладу. Проте резерв від цієї електроенергії буде направлено на електроживлення будівлі навчального закладу, що теж є дуже важливим, резюмує директорка.
Оскільки ми живемо в воєнний час і під час повітряних тривог, звичайно, ми використовуємо наше укриття, то забезпечення безперебійним електропостачанням є одним із важливих важелів для продовження освітнього процесу, безперебійного проведення освітнього процесу з дітьми. Звичайно, дякую французькій міжнародній організації, також дякую благодійному фонду «Фортечний», які, завдячуючи їхнім зусиллям, фінансуванню і безпосередньому практичному впровадженню цього проєкту, зробили все необхідне для того, щоб у нас були встановлені сонячні батареї і школа мала ось таке безперебійне електричне живлення.
У Ніжинській міській раді зазначають, робота сонячних електростанцій дозволить бути впевненими у безперебійному функціонуванні як закладів освіти, так і медицини під час відключень електроенергії.
Це, по-перше, дає економію для бюджету, для цих бюджетних установ по споживанню електроенергії. Ну і саме головне – це незалежність. Незалежність від центральної електромережі, яка може бути, на жаль, знеструмлена.